Злив позиції росіян у Донецьку. Місцевий фрік-блогер Кіріл Сіріус спалив розташування техніки окупантів. В результаті по ній відпрацювали дрони.
Этот э, гипермаркет, потому что пользуется
Тепер росіяни погрожують Сіріусу розправою, а українці дякують за допомогу силам оборони. Як саме Сіріус став навідником і що взагалі відомо про горе блогера, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. В окупованому Донецьку гучний скандал. Знайомтесь, місцевий тіктокер Кіріл Сіріус. Саме він викрив позиції російських військових біля гіпермаркету «Сігма», який окупанти свого часу віджали і перейменували. Раніше на цьому ж місці був Ашан. За кілька днів до прильоту Сіріус знімав відео на стоянці супермаркету. У кадр потрапила російська військова техніка, яка була припаркована неподалік. Це могла бути так звана П В О, проаналізував український журналіст Денис Казанський. Саме по ній і вдарили.
этот э, гипермаркет, потому что пользуется спросом, видите, машин большое количество, а вот аптеки пока.
Після прильоту вогонь перекинувся на Ашан, який вщент вигорів. Сталося все пізно ввечері одинадцятого жовтня. Спочатку в окупованому Донецьку пролунали вибухи. Місцеві почали ділитися відео та фото з місця прильоту в соцмережах. На опублікованих кадрах видно, як горів гіпермаркет «Сігма», на території якого була розташована російська військова техніка. Також, як стверджували місцеві, під час удару було чутно детонацію. Ймовірно, неподалік був розташований і склад боєприпасів. Також один з очевидців розповів, що бачив чотири дрони над містом і чув повторні вибухи після першого удару. За злив координатів росіяни почали цькувати блогера і навіть планували розправу. В місцевих телеграм-пабліках Сіріуса просто розносять. Називають ідіотом, зрадником і пособником ворога, а також закликають притягнути його до відповідальності. Але найцікавіше, що серед тих, хто йому погрожує, опинився такий же фрік, як і сам тіктокер. Британський пропагандист Грем Філіпс, який теж живе у Донецьку. Він пообіцяв особисто покарати Кіріла Сіріуса. Українці ж дякують Сіріусу за викриття позицій російської техніки. В мережі «Інстаграм» користувачі пишуть блогеру спасибі. Дехто навіть жартує, що переказав гроші за виконану роботу. Чим ще прославився навідник Кіріл Сіріус?
Насправді він чи не найяскравіший представник блогерської спільноти окупованого Донецька. Чоловік знімає огляди квартир і будинків, які продають або здають в оренду у тимчасово окупованих містах Донецької області. Сіріус рекламує кафе, магазини, клуби, бари, різні сервіси і навіть вуличну їжу.
Вот тесто. Вот эту вот сочность ты ни с чем не перепутаешь. Ты можешь поехать во Францию попробовать круассан. Ты можешь поехать э, в Англию и попробовать там ростбиф. А в Раздольном это чебуреки. Да.
Його контент – чиста недолугість. Одне з найкурйозніших відео – спроба продати долар у рамці з цитатою президента-втікача Віктора Януковича. А ще була реклама з танцями Діда Мороза і Снігурки прямо на площі в Донецьку. Словом, все, що він робить, виглядає безглуздо. А що ви думаєте про цю історію? На вашу думку, Сіріус випадково злив координати чи робив це свідомо? І яка тепер на нього за це доля чекає? Напишіть про це в коментарях. Передає привіт Путіну. Скандальний балетмейстер Сергій Полунін відреагував на новину про позбавлення українського громадянства. Він оприлюднив фото оголеного торсу з татуюванням портрету Путіна на грудях та з підписом «Передай привіт моєму маленькому другу». Хто такий Полунін, чим відомий та чи раді йому на Росії? Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Напередодні президент Володимир Зеленський підписав укази, якими припинив громадянство міського голови Одеси Геннадія Труханова, екс-нардепа Олега Царьова та артиста балету Сергія Полуніна. тридцятип'ятирічний танцівник Сергій Полунін відреагував дивним дописом у своєму інстаграмі. Він опублікував провокативне фото оголеного тіла, на якому красується величезне татуювання з портретом диктатора Путіна. Під цим фото артист залишив англомовний напис «Передай привіт моєму маленькому другу». Пропагандистські медіа одразу сприйняли це як нібито саркастичний привіт президенту України. Публікація неабияк сколихнула соцмережі. Користувачі висміяли танцівника. Заберіть у Сергія телефон. Пацієнт стабільний, розходимось. Наркотики та психічні захворювання – це сумна річ. І ще безліч таких коментарів можна знайти під світлиною Полуніна. Хто він взагалі такий?
Сергій Полунін народився у Херсоні, де й почав свій творчий шлях. Але кар'єру продовжив у Росії. Ще у дві тисячі вісімнадцятому році він публічно заявив, що готовий захищати Путіна. Тоді ж на тілі танцівника з'явилося перше татуювання з портретом російського диктатора. І не останнє. Нині таких малюнків у нього три. Сергій отримав російське громадянство та почав називати Україну буцімто жертвою злих людей, що створюють революції. Танцівник палко підтримував анексію Криму та навіть очолив балетне училище у Севастополі. Після виступів на окупованих територіях він неодноразово зустрічався з Путіним. Свої соцмережі Полунін перетворив на пропагандистський майданчик. Навіть після повномасштабного російського вторгнення Сергій Полунін не змінив своєї позиції щодо Ерефії. У дві тисячі двадцять третьому році артист був лауреатом премії президента Росії для молодих діячів культури, а ще був довіреною особою Путіна на виборах президента. Однак цієї весни балетмейстер вирішив, що підтримувати Росію краще за її межами. Тож танцівник виїхав з країни-агресорки та нібито оселився у Ізраїлі. На своїй скроні він набив нове тату – зірку Давида. А як думаєте ви, що своїм дописом хотів донести Полунін? Про це напишіть в коментарях. Їх катували, змусили дати фальшиві покази, звинуватили у підриві підполковника поліції Р Ф та закладанні вибухівки на залізниці. Російська армія замучила до смерті українських дітей в окупованому Мелітополі. Про трагічну загибель двох шістнадцятирічних підлітків на дебатах в ООН розповіла заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. Що відомо про трагічну історію, дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Міжнародна спільнота отримала нові докази воєнних злочинів Р Ф. Російські військові закатували до смерті двох підлітків – Данила Дахова та Павла Гримака. Юнаки мали чітку проукраїнську позицію, натомість росіяни звинуватили їх у так званому тероризмі. В серпні дві тисячі двадцять третього року юнаки потрапили до рук окупантів, хоча місцева так звана поліція відзвітувала про затримання диверсантів аж у грудні. Тоді в пропагандистських медіа з'явилось відео, де окупаційна поліція буцімто затримала диверсійну групу з кодовою назвою «Чорний саботаж», до якої входили неповнолітні мелітопольці. Росіяни сфабрикували справу. На хлопців повісили виготовлення вибухівки, терористичний акт та замах на життя тамтешніх посадовців. Ба більше, юнакам приписали чи не всю діяльність руху опору у Запорізькій області. десятого березня дві тисячі двадцять третього року окупанти оприлюднили ще одне відео з Павлом та Данилом, зазначивши, що їх судитимуть. Відтоді про хлопців не було жодної інформації.
А вже наприкінці травня того ж року батькам юнаків повідомили, що сини загинули, нібито під час виконання партизанської роботи. За версією росіян, хлопці начебто підірвались на саморобній вибухівці. Також батькам запропонували здати Д Н К-тести для ідентифікації решток Данила та Павла. Втім, тіла дітей так і не повернули. Насправді ж російська окупаційна влада закатувала підлітків до смерті. Це під час виступу на Генасамблеї О О Н підтвердила заступниця міністра закордонних справ Мар'яна Беца. Раніше деталі їхньої загибелі не розголошували з міркувань безпеки. Російські злочини проти українських дітей – одні з найстрашніших, сказала Беца. І покарати винних за скоєне – пріоритет для міжнародного права. Недарма Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт диктатора Путіна саме через депортацію українських дітей. А як ви вважаєте, яке покарання російські окупанти мають понести за такі цинічні вбивства? Та як змусити міжнародну спільноту посилити тиск на агресора, щоб повернути усіх українців додому? Про це напишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.